У лісі, де ростуть високі ялинки, жив маленький ведмедик. Він просинався кожного ранку і спостерігав, як хмарки пливуть по небу. Одного дня він побачив щось дивне – хмарка, що світилась, ніби сонце. Вона була золота й пухка, як сон. Що це таке? Здивувався ведмедик. Він вирішив іти за нею, щоб з'ясувати, звідки вона прилетіла. Він пройшов через мох, стрибнув через струмочок, зустрів білочку, яка порадила іти на захід, де сонце сідає. Дорогою він побачив зайчика, їжачка і сову. Всі вони теж бачили хмарку і хотіли з'ясувати її таємницю. Коли звірята дійшли до полонини, вони побачили золоту хмарку над деревом. Вона тихенько осіла на гілку і стала ліжечком. Це була чарівна хмарка снів. Вона прилітає тоді, коли хтось потрібен спокійний сон. Звірята по черзі приклалися до неї і відразу заснули з посмішкою. Ведмедик зорганізував нове місце, де вони кожного вечора могли спати разом під золотою хмаринкою.